І усім привіт! З вами SonicV. Сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod версія 2.3.1. І ми продовжуємо вже грати в ці приключення. Зомбі на шарики, зомбі з двер'ю, зомбі з газетою, що ще? Горіхостріл, ні. Тук-тік-так. Так, так, беремо. Угу, ну і усе. Так. З таким складом спробуємо. Не факт, що виживемо. А що? А, молоточок з'явився новий. Угу. Добре, у нас з'явився молоточок. Ми зможемо якогось зомбі, якщо він буде йти і нам дуже сильно заважати, то ми йому можемо так зробити. Ща! І все. Не буду зомбі. А я бачу, де він. Опа! Думав сховатися від мене. Братан, ні-ні-ні. Ти хоч знаєш, з ким маєш справу. Тут посадимо, може, пощастить. А тут. А, я сліпий, він тут іде. Орішок на захист. І трохи грошей. Ні, цих зомбі з. Ну. Як це сказати? Ой, де він де? Де він де? У нас нема на кактус! Що робити? Що робити? Ой-ой, ага. У нас нема грошей на кактус. Де він? Де він? Ага. Йдемо там, де не треба. Приставимо його і бем. Добре, ти заважаєш. А ти з цим зомбі, гадаю, сам зможеш щось зробити. А, блін, набагато менше сонця, ніж було. Дуже мало сонця, дуже мало. Єле-єле на щось вистачає. Ага, там йде він. Ой-ой-ой. Ова! Не встиг. Блін, а де він знову йде? Де цей літун? Тут такий. Видно. <laughs> Видно, оця штука дуже крута. Де він летить?
Я понял. Давай. І все. І нема більше цього чела. Був чел, нема чела. У нас поки один цей. Добре, так. Ага. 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 Так. Ні, зникла, не встиг. Ну нічого. Ну нічого. Сюди ставимо. Так. Щоб не знаю, чи другий треба буде робити. Мабуть, так. І знову такі горіхи робити, бо, звісно, такі теж непогані, але мені більше гіпно подобається. Добре, зараз зробимо іще одного винищувача. Винищувача. Ну, типу винищувача. Де він зараз піде? Угу. І йому така підтримка буде. Де він йде? Ага. Тут треба прихлопнути. О, <laughs> він зразу вкусив і пішов за нас. Угу. На воді треба буде нормально якусь оборону потроху робити, бо це не дуже оборона. Добре, а зараз будемо ставити от таке. От таке. Ага. Лол. Як. Сюди ставимо і почекайте. Сюди. Ага, і ще сюди. Це, знаєте, наводний такий захисник. Типу. Ага, і тут є. Ну, коротше, на воді вже ніхто не пройде, це 100%. Така стіночка у нас. Тур-тур-тур. Амбеле. Ей, що? Що? Як? А як він так? Що? Добре. А як він не... Добре. Дивний якийсь. А ёшкин кот, скільки можна вийшло? Заморозься. Ей. Блін, на кожній лінії я хочу поставити кактуса. Ну, може не... Ну, хотілося б, щоб це були не звичайні, а з фонарем. О, так. Так.
Отаке можна, в принципі, спробувати зробити. Тут треба переставити тільки, ну да. Довговато нам треба буде робити. Поки для усилення отут поставимо. Покращення. Що ще можна покращити? О! Тут. І зразу зомбі зробив. Першого за нас. О, це там що, гаргантюа вийшов? Блін, жаль, що я не побачив. Де він, де він, де він? Добре, швиденько. Да, гаргантюа вийшов. Хі-хі-хі-ха-ха. Ну, не переживайте, я зараз вас покращу. Оп. І все. Звісно, нічого не бачу, але щось то і зрозуміло. Оці на воді грибочки на водні, вони дуже прикольні, бо якщо вони виростають, вони аж чотирма, типу, снарядами пуляються. І це дуже сильно. Ой, ще 4 от пулі зверху, це взагалі імба. На воді, якщо так подумати, ніхто і не пройде. Тут навіть думати про таке не треба. Тут 100% не пройде. Ну, можна ще поробити, звісно. Ну, просто так. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам. Тим більше за це дають сонце, це прикольно. Я не знаю, ці наводні грибочки, вони краще, ніж оці фонареві грибочки. А, добре, тут буде. А, це за нас, мабуть, вийшов. Да? Так він за нас вийшов. Такий. О, і забрали це. Угу. Ага. Можемо так поставити. І так.
Стіночку не знаю для чого. І ай, ще трохи б спіймав би виграш. Ну нічого. А це був що за звук? Ну, мабуть, щось. Ти що таке, мама? Рідна. Так. По-перше, звичайні зомбі добре. Але зомбі шкатулка, це неприємно. А дирижабль? Так. Зараз я повністю буду вкладатися, не, ну, звісно, в захист і в повітряну оборону. Ой, блін, жаль, що нема магніта. Сподіваюсь, після цього буде магніт. А, ці вентиль. Для чого він? Я не пам'ятаю, що нема. А що я беру, боже? Ай. Ні-ні-ні, гриб судьби. Ну, блін. Так з'являється багато рослин, що я не можу. Добре. Ні. Ой, боже. Ой, та. Я. Вже путаюся в цих кнопках. Що ще можна взяти? Ну, давайте. Оце. Хоч я його не використовую. Ну, все одно нехай. А, може, якусь халяву дайте. Хоча це вже навряд чи, бо нема тут цих пояснювалок якихось. Три буде волни зомбі. Це не круто. Вгадав? А де він йде? Що не тут? Занадто близько їх поставив. А, на воді крисьониш йде. А я казав? Майже з першого разу. О, а тут я. Ну, блін, мені не подобається, що він тут. А отут я вгадав. Місце розположення його. Де він знаходиться. Чого на воді так багато? Я побачив, що там йде. Це не прикольно. Що треба робити? Ну тут так. Блін, так взагалі, тільки почався раунд, а вже такі зомбі йдуть. Це не прикольно.
А ще один там йде. Тут треба буде підтримочка. Йошкін кот, тут треба гриб судьби підривати. А, чого їх так багато? Фу. Увесь із цими рівнями на нервах. А, ну який металевий? Чого їх так багато? Фу. Це вроді нормальний складність. А що таке складне? Блін, зараз головне, щоб не вийшов цей зомбі шкатулкою. Оп, піднявся. Ну давайте швидше знищуйте. Боже мій. Треба набагато більше. Набагато, набагато, чого він йде тут? Що йому тут подобається? Ну, зомбі з відром за нас це непогано. Таке, да йо. Йо, де він де? Де він йде? Я буду. Де він? Де він? Де він? Скажіть мені тільки, я його закандошу. Ага. Ща! Да ёшкин кот, скільки їх тут? Ёшкин кот, скільки їх серйозно тут? Та йо, ну знищуй. А. Так. Сказав, повністю буду вкладуватися. Це я взірвуся скоро, як цей гриб судьби. Вкладуватися буду в цей. Казав я, що буду вкладуватися. Що? А, боже. На цій. А, о, зірвався, блін, повезло. Буду вкладуватися. Йоу. Що таке? Буду вкладуватися в. Ну, як це пояснить? Не наземна оборона, а в воздухі оборона. Ну, добре, що поки дирижабль цей ніякий не вийшов. Думаю, що треба тут так бубухнути. Бо тут було б не зайве. А тут би було б не зайве, що ти і в гриб судьби десь підірвався в іншому місці. Отак уже от краще. Інше діло.
Інше діло. А, до чого він так багато? Добре, зараз гриб судьби десь підірву, бо. Ой-ой-ой. Бо ми ще не сильні такі, щоб справлятися з такими зомбі. Ну, блін, тут sorry, поки що я не можу вкладатися. Нічого зараз не можу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ой-ой-ой. Ой, ну. Витратилось моє. Ой, блін. Скільки їх тут. Я не знаю, що робити. Їх занадто тут багато. А як його прокачати якось, я не знаю. Можна якось прокачати. Це не допоможе. Ёшкин кот. Я не знаю, що робити. Ого, як повезло. О, оце непогана така штука. Давай, знищуй. Ага, я, це погано. Ой-ой. Ні. Фух. Так, ну тут треба прокачати, поставити і вентилятором. Ой, все, поки все погано. А, ну куди на воду? А, тут. Не дуже все і добре у нас поки що. Треба поробити оцих дрон. Я знайшов, як проти них протистояти. Знайшов сиворотку. Треба ще два ряди таких зробити. Угу. А от такі можна робити гіпно такі штучки. Оп. Тут залишаємо таке. Йо.
Так, ну добре, ми можемо вже в повітрі якось справлятися. На воді так точно, на суші сумнівно. Ось воно якось можемо. І все одно проходять. Не знаю, що тут треба зробити, щоб вони не проходили. Підхилити, вони чогось не підхилились, не знаю чого. Угу. Так, тут таке зробимо. Ей! Оп. Встигла. І пау. Не переживай, тобі буде більше. Ах ти ж. Добре, добре. Ставимо сюди. І отаке. Щось я перенапружився. І гриб судьби. Бам! Бо мені не подобалось воно. З самого початку. Коли починав вже грати, мені не подобалося вони. Так, на воді там взагалі нуль шансів у цих літаючих. Ну, хоча хто знає, може і є. Але мені кажеться, що нема. А може і здається. Мені так просто. Ні, ну тут три ряди треба робити, бо два ряди не зможуть ніяк допомогти. Блин, вони так близько доходять. І якимсь дивом виживаємо. Так, ну вже в повітрі там нуль шансів. Угу. Добре, робимо, поки робимо. Угу. Так, сюди поставимо і сюди. Я не хочу робити такі, бо вони не швидко стріляють. О, та. На воді там взагалі нуль шансів. Якщо якийсь дирижабль пролетить там, то там вже нуль шансів вижити. Ну, може, у якихось супер прокачаних там мега супер-пупер, мега супер-мега крутих є шанси, але Але поки що такий дирижаблик нуль шансів. Ні, ну якщо будуть толпою, то може і маленький є. Ну, невеличкі, взагалі не депендрички. Коротше, на воді там можна вже не паритись, але на всяк випадок можемо поставити отаке. Або ж прибирати. Ой-ой. Мене вже воно готово бити. А ні. Все поки норм. А це ж, я сподіваюсь, надовше типу затримає їх, да? Я ж не зря так зробив, бо мені прикольно таке. Ой, блін, тут таке багато їх. Не хочу на це дивитися. Ой! І мінус усі стіночки. Ну, в дусі. Вони люблять так робити. Ну, прийдеться не такі робити, а інші трохи. Бо ці стіночки я вже не зможу зробити, бо це довго. А отакі є шанси маленькі. Ой, я затопив. Ну нічого. Зараз подивимося, чи моя оборона якось вистоє проти них. Мені цікаво, що там за екшен. Щоб подальше було і нам допомогли. А, так там взагалі вже весь екшен зник. Зараз цей дирижаблі знищить. Ну, може прискоритися і загіпнотизувала цього зомбі. <laughs> Ой, навіть тут працює щит. А ні, показалося. І тут вже буде крот. Ну, це на наступний раз. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на зв'язку був SonicV і всім пока!